Мало хто таке робить. Коротше, не буду говорити по-українськи. По-нашому. І се лодка. Коротше, розріз був на камінь ось такий. Воно ся прошивало та й засипалося ось таким спеціальним клеєм. Ну, треба ще протестувати буде на воді. Колись я провезу, буде видко. Та й ну, буде ся возити довго. Я думаю, що воно шилося із середини нитку та іглу. дванадцять сантиметрів. Розріз. Подивимося, як буде, вроді раз держить. Ну і цю лодку я клеїв ще й раніше. Ось тут. І вона була в експлуатації дуже-дуже довго. Ну, тут, звісно, маленька дірочка. Ще десь було, але я тепер не найду. Десь три дірочки були ще. І, коротше, була в експлуатації довго, і вона опять у мене порізана. А є ось. От тут. Також приклеєно. Ну, з цими дір... латками вона ходила десь півроку, вона десь була в експлуатації. Доки не зробив липоріз ось цей. Це вже зафукано цим водяним розчином із ну, фері, щоб шуміло, ну, що не шумить.
І як видиме, не шумить. Ну, фокус це не робить. Конечно же, не знаю чого. Коли грязні руки показую, значить нараз це має зробити. Ні, не робиться і так. Коротше, не шумить.